Отже, сьогодні в ефірі «Помонуфактуримо» спершу історія, яка доводить: російська мова не лише на фронті, а й в туристичних автобусах та мандрівках із українським туроператором. Ірина Сало поділиться, як українська турфірма везе українців слухати екскурсію російською, бо, певно, це дуже патріотично у розпал війни насолоджуватись «Подходите ближе» прямо за кордоном. Далі офіційний гід по мовних правах із Ігорем Спірідоновим. Він розповість, чи можна змусити турфірму таки перейти на державну мову, або ж українцям треба готуватися до м'якшої адаптації і в туристичному бізнесі. І на десерт – сміттєпереробний завод Львова і велика польська драма. Польський підрядник не просто затягує будівництво, а й замовляє статті з образами на міську раду. Наш гість, директор ЛКП «Зелене місто» Олександр Єгоров, розповість, хто насправді саботує проєкт, чому підрядник звинувачує місто і де тут правда, а де брехня, і чи відреагував польський прем'єр на звернення львівських депутатів. І взагалі, який вихід із ситуації з недоброчесним підрядником. Вмикайте о 19:00, тут вам і правда, і гірка реальність, і трішки сарказму, ну і трішки сміттєвого детективу.